Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Розбомблені будинки, потрощені автівки, знищені комунікації. Терористи напередодні вночі завдали удару по селу Степне, що за півтора десятка кілометрів від Запоріжжя. Без жертв минулося лише дивом, адже російська ракета С-300 вгатилася просто посеред вулиці. Люди нині намагаються бодай частково відновити побиті обійстя та клянуть окупантів, які воюють із мирним населенням.
Біля величезної ракетної вирви посеред вулиці важка техніка. Нічний вибух понівечив десяток будинків та пошматував комунікації.
Близько опівночі удар і все. Далі все як в тумані. Тут був мрак, це не передать словами. Я не знаю, як ми вижили, це просто щастя якесь.
Будинок пана Віталія біля епіцентру вибуху. Чоловік каже, за кілька секунд до удару наче відчували. Вони разом із дружиною прокинулися.
Потім секунди і тут все. Все з металу, то хватало, що бачили, і вибігали на двір.
Чоловік тішиться, що сина та дочку із родичами відрядили на Вінниччину, бо гримнуло саме навпроти дитячих кімнат. Чи вдасться відновити будинок, що стояв дивом, Віталій не знає.
Це я не можу сказати. Це потрібно робити якусь експертизу.
Його сусідка пані Галина заледве стримує сльози. Потужна хвиля покрутила вхідні залізні двері, знесла дах та побила вікна. Збитки для неї з чоловіком, каже, шалені.
Ми цю домівку строїли вдвох з ним самі. Як нам тільки що посчитали на кришу, тільки на кришу 250 тисяч треба, то він пенсіонер, я теж не працюю.
Жінка каже, лише дивом тут минулося без скалічених та щиро воліє, аби їхні кривдники зазнали б колись того самого.
Та я бажаю їм тільки того, що вони нам зробили, в кожну сім'ю їхню. Те, що вони нам желають, я желаю, щоб вони отримали те саме.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Мешканці столичної багатоповерхівки оговтуються після нічної атаки дронів. Уламки одного зі збитих іранських безпілотників пошкодили житловий будинок і сусідню адмінбудівлю. Від удару вилетіли шибки кількох поверхів. На щастя, минулося без постраждалих. Сьогодні вночі на Київ летіли 7 іранських дронів «Камікадзе», повідомив мер столиці Віталій Кличко. 2 з них збили на підльоті до столиці, 5 безпосередньо над Києвом. Загалом же цього разу Росія випустила на територію України 16 шахедів, повідомляють у повітряних силах. Збили всі, зокрема над Черкаською, Дніпропетровською та Запорізькою областями.
Троє українців загинули, шестеро поранені, серед них 14-річна дівчинка. Про такі наслідки вчорашнього ракетного удару повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Напередодні росіяни здійснили черговий терористичний масований обстріл України ракетами та дронами. Із 70 запущених крилатих ракет нашими силами ППО вдалося збити 58. Ліквідовано і 11 дронів. Було вражено 10 областей. Влучання сталися, зокрема, на Харківщині, Львівщині та Одещині. Про наслідки ворожої атаки в наступному сюжеті.
Харків та область російське військо атакувало минулої доби кілька разів. Ще з ночі шахедами, більшість з яких вдалося збити. Але через атаку дронів близько тисячі житлових будинків лишаються без тепла. Потому о 9 ранку, як за розкладом, місто накрили ракетами С-300. 4 влучання в об'єкти інфраструктури в двох різних районах Харкова. Вдень регіон добивали вже під час масованого удару.
В результаті ракетного обстрілу по одному з об'єктів критичної інфраструктури в Чугуївському районі Харківської області одна людина загинула, ще одна була травмована. Бригадою швидкої медичної допомоги її було госпіталізовано, але, на жаль, під час госпіталізації вона загинула. Тобто загальна кількість загиблих під час обстрілів склала 2 чоловіка.
І вже близько 4:30 вечора новий ракетний удар по Харкову вже втретє за день. І знову по об'єкту інфраструктури, тому самому, що обстріляли вдень. По Львівщині напередодні Росія випустила 6 ракет, 4 з яких збили, 2 влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Внаслідок ворожої атаки виникли проблеми з електропостачанням. Без світла залишилось майже 300 населених пунктів області. Вимушено зупинили теплопостачання і частково водопостачання. Також були проблеми зі зв'язком та інтернетом.
Кожна російська атака, вона наносить серйозні збитки по критичній інфраструктурі. Тому я говорю прямо і відверто. Треба готуватись до того, що можна буде не годинами, а днями жити без електропостачання. Станом на сьогоднішній день ми маємо активовані в наших укриттях 1150 пічок з дровами. Ще 350 купили.
Доки в країні лунала повітряна тривога та летіли ракети, медичні заклади міста працювали на генераторах. Лікарям вдалося завершити трансплантацію печінки від посмертного донора. Прооперували захисника, якого доправили з Бахмута, та прийняли пологи.
Кесарський розтин в дитинки, в якої пренатально діагностована нейрохірургічна вада. Попри все, лікарня продовжує працювати. Ми приймаємо пацієнтів, виконуємо ургентні оперативні втручання. На жаль, з генераторами.
Нині енергетикам вдалося повністю відновити електропостачання у Львові та області. Люди готуються до нового року та кажуть, наш народ ворогу не здолати.
Ніколи не вдасться їм вкрасти в нас Новий рік і Різдво, тому що в нас воно всередині. Ми чекаємо як нашої перемоги, так і Нового року, і Різдва, і все буде добре.
Ми будемо без світла, ми будемо без води, ми будемо кожен один одного освітлювати посмішкою. І ми будемо чекати на перемогу і ми допомагати, як ми можемо.
В небі над Одещиною силам протиповітряної оборони вдалося знищити 21 ракету. Проте влучання по інфраструктурі таки були. Та наслідки 10-ї масованої атаки росіян все ж не такі критичні, як попереднього разу.
На жаль, внаслідок влучань є пошкодження енергетичної інфраструктури, через що в більшості громад Одеського району та Одесі відсутнє світло. Але адміністрація та енергетики роблять усе, щоб повернути його в найкоротший термін.
Завдяки невтомним комунальникам та незламним енергетикам світло в оселях почало з'являтися вже за кілька годин після ворожої атаки. Мешканці на такий терор реагують суто по-одеськи, з гумором, та готуються до зустрічі нового року.
Я бы хотел их назвать очень одним нехорошим словом, но мне кажется, это в эфир не пропустят, так что скажу культурно. Они просто пытаются посеять внутри Украины среди населения панику, но у них этого не получится, потому что Украина сделала свой выбор.
Это очень смешно смотреть на это все, что они пытаются испортить нам все праздники, но даже без света, мне кажется, мы справимся, мы отпразднуем очень хорошо.
Марія Малевська, Мирослава Прокопюк та Назар Бурхан. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Ефектне, а головне ефективне враження ворожої крилатої ракети з ПЗРК «Ігла» вдалося вчора зафільмувати нашим бійцям. Кадрами поділилася радіотехнічна бригада імені Богдана Хмельницького, чи воїни і приземлили російську ракету.
Пуск ПЗРК відбувся, зараз наблюдаю. Є враження цілі, ракета падає. 100% упала ракета.
У Волгоградській області впали уламки, схожі на шматки російської крилатої ракети. Їх знайшли жителі Ільменського сільського поселення. На місце події одразу прибули екстрені служби. Місцева влада твердить, що внаслідок падіння уламків ніхто не постраждав. За інформацією російських журналістів, інцидент стався напередодні в першій половині дня. Саме тоді Росія масово атакувала ракетами Україну. Міноборони нічого не коментує. Візуально уламки нагадують частини крилатої ракети великої дальності, які на озброєнні Росії з 2012 року. Вперше їх застосували на війні в Сирії. Схожі уламки зовсім недавно падали ще у двох районах Волгоградської області. Пізніше посадовці офіційно визнали, що ті належать російським військовим.
На цьому надзвичайні ситуація в Росії не завершилась. Поблизу Санкт-Петербурга загорівся нафтовий танкер. Сталося все у місті порту Кронштадті. Пожежа спалахнула на борту танкера «Арктика». Російські ЗМІ повідомили, що горять дві каюти по 10 квадратних метрів. Пожежі присвоїли другий рівень складності. Президент України Володимир Зеленський сьогодні провів чергове засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Обговорили оперативну ситуацію на фронті та ймовірні дії ворога. Особливо акцентувалися на забезпеченні озброєнням українських воїнів на найгарячіших ділянках. Також зупинилися на питанні покращення протиповітряної оборони, зокрема для захисту критичної інфраструктури. Не оминули і тему відновлення енергетичної системи в країні. Столиця повертається до стабілізаційних відключень. Про це повідомляють у ДТЕК. Графіки вже є на сайті компанії. Вони діятимуть і надалі, якщо не станеться нових атак. Загалом же, зазначають в Укренерго, наслідки пошкоджень від вчорашнього масованого удару мали значно менший вплив на роботу енергосистеми, ніж очікував ворог. Зараз дефіцит потужності на тому ж рівні, що й до цієї атаки, зазначають у компанії. Проте у південному та східному регіонах ситуація залишається складною, ремонтні бригади усувають пошкодження. Старлінки для пунктів незламності. Чергову партію станцій супутникового зв'язку Україні передала Польща. Це вже третя така поставка від польського народу українському, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Всі старлінки вже сьогодні роз'їдуться по пунктах незламності та до медичних і енергетичних об'єктів інфраструктури. Не лише «Хаймарси». Міноборони України показала, як на полі бою працює французька РСЗВ. На кадрах французька реактивна система залпового вогню ЛРУ. Вона вже місяць нищить ворога на передовій. Франція передала її Україні наприкінці листопада. Максимальний залп цієї установки – 12 ракет, а свою ціль вона може дістати аж за 80 кілометрів. В Офісі президента почали ділитися підсумками року, що минув. З хорошого: від лютого до сьогодні в Україні вдалося звільнити з окупації 1884 населені пункти. Одразу ж після деокупації українська влада бралася за відновлення в цих населених пунктах інфраструктури, електро, водо- та газопостачання, державних послуг і грошових виплат. Після пошкоджень внаслідок ворожого терору по всій Україні вже відбудовано понад 15 тисяч об'єктів інфраструктури, приблизно стільки ж у процесі. Також, за словами заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, нині змогли організувати захист вже майже 300 енергетичних об'єктів.
А далі сумна статистика. У російському полоні нині офіційно перебувають ще 3392 українських військовослужбовці. Такі дані повідомила уповноважена президента із забезпечення прав захисників України Олена Вербицька в інтерв'ю німецькому виданню РНД. Вона зазначила, що це ті, кого Росія офіційно визнала військовим полоненими. Крім того, ще близько 15 тисяч українських захисників вважають безвісти зниклими. Омбудсменка додала, що серед зниклих можуть бути і полонені. Однак через те, що Росія продовжує систематично порушувати Женевську конвенцію і не допускати представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до військовополонених, повна інформація відсутня. Найстрашніший рік у новій історії української столиці. У Київській міській військовій адміністрації підбили підсумки 2022-го в цифрах, пов'язаних із військовою агресією Росії. Так, від лютого загарбники здійснили 52 повітряні атаки на місто, зруйнували чи пошкодили 600 будівель. Внаслідок російського терору мирного населення загинуло 120 киян, з них п'ятеро діти. Загалом в столиці повітряна тривога тривала майже 700 годин, тобто сумарно кияни провели в укриттях практично місяць. Люди загартувались і стали ще мужнішими, а Київ стоїть і буде стояти, додали в адміністрації. Гарний настрій новорічну ніч обіцяє українцям команда «Дизель-шоу». Попри всі негаразди, гумористи підготували великий святковий концерт на підтримку ЗСУ. Бо певні, зараз як ніколи людям потрібні радісні емоції. Дизелі жартуватимуть і про нинішній побут, а ще про вимкнення світла, генератори, оказії в пунктах незламності. Бо поки ми сміємося, ми тримаємо бадьорим дух. Одним із перших бачив прем'єру Даніїл Самсонов.
Замість сяючої ялинки на сцені – палаюче опудало кремлівського карлика. На зло ворогам та на радість українцям новорічну ніч ми зустрінемо з гумором разом з Дизель-шоу. Великий святковий концерт – це давня традиція дизелів, якій вони не зрадили і цього разу. Не завадили ні часті атаки росіян, ні відключення світла.
І ми вирішили, що ніщо не повинно нам завадити відсвяткувати Новий рік. І ми вважаємо, що це важливо, і всі українці на це заслуговують. І воно потрібно, тому що тільки з гумором, тільки сміючись над нашими проблемами, ми можемо це здолати, і тільки всі разом.
Ти що, машину заряджаєш? Так. Капець! Я за екологію. За екологію він! Від дизельного генератора заряджає електромашину.
Кожна нова історія від гумористів доводить, ми не припиняємо бути кумедними навіть за найскрутніших часів. І поки ми сміємося, нашому бойовому духу нічого не загрожує.
Ми хочемо хоч трішечки якось людям допомогти відчути хоч якийсь маленький відсоток святкового настрою. У наших номерах Показуємо, кажемо, що в наступному році це буде переможний новий рік, і це точно так буде, бо ми ще ті відьмаки.
Номери про обмін російського недосолдата Чмоні або ж перевдягання у жінку задля втечі за кордон продовжують підкорювати мережу. Автор цих образів, актор Євген Сморигін, каже, що у черговій прем'єрі буде не менш смішно.
Як можна із бабусі там Новий рік зустріти? Це неможливо. Буде бабуся обов'язково. Цей раз піде по домах Конча-Заспи збирати там продукти. А що саме буде, дивіться на YouTube-каналі нашому у новорічну ніч.
У серпні дизелі повернулися до глядача з щотижневими прем'єрами. Водночас започаткували благодійний дизель-фонд. Частина касових зборів з кожного концерту йде на підтримку наших захисників. Фонд уже назбирав понад 5 мільйонів гривень і надалі крокує до мети $1 мільйон для ЗСУ. Шеф-редактор «Дизель-шоу» додає, неабияк допомагають збору коштів і перегляди у мережі, бо кожен перегляд – це додаткова копійка.
Дивляться і дуже багато дивляться. Всі наші прем'єри були в трендах Ютуба і їх очолювали. Всі наші топові номери, а це «Чмоня в полоні», це телеведуча. І в нас всі прем'єри і трендові номери набирають більше мільйона, а то і 2-3 мільйона переглядів. І тому цікавість просто неймовірна.
Понад 3 години гумору у компанії улюблених акторів, а ще запрошених співаків чекають на вас уже 31 грудня на ютуб-каналах «Гумор ICTV» та «Дизель Студіо».
З Новим роком!
Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Якщо ми сміємось, це значить не вздаємось. Віримо в перемогу і підтримуємо наших захисників. Такі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Далі Яна Брензей з розмовної студії.